Там не гради тут уйобуються.
Рятувальники зараз працюють більш всього в Святошинському районі. На вулиці, в районі вулиці Генерала Вітрука ми маємо руйнування двоповерхової житлової будівлі. Зараз проводяться пошуково-рятувальні роботи. Це старий будинок, який будувався ще наприкінці Другої світової війни. Він повністю був цегляний з дерев'яними перекриттями. На жаль, від нього нічого не залишилося. Як я вже казав, двоповерхова житлова будівля повністю зруйнована. Маємо факт влучання в цю будівлю.
Є ймовірність, що під завалами ще перебувають люди?
Так, ми будемо розбирати повністю всі завали до чистого полу. Ми маємо інформацію, що в будинку проживало приблизно 15 мешканців. Наразі ми знайшли, зараз рятувальники знайшли приблизно 6 осіб. Доля решти невідома, і це не означає, що вони можуть бути під завалами. Але ж ми повністю до кінця будемо виконувати свою роботу. Це була чергова комбінована атака. Ворог використовував і ударні безпілотники, балістичні ракети, і крилаті ракети. Тому дуже багато сьогодні падінь було. Ми маємо 18 місць падінь. Далі слідство буде вже встановлювати, що це падіння збитого чи влучання. На даний час, на ранок, ми маємо 69 постраждалих, з яких госпіталізовано 44 особи, з них 5 дітей. Тому, поки не будуть закінчені аварійно-пошуково-рятувальні роботи, остаточно ми цифру поки не можемо сказати по постраждалим. Залучена вся необхідна техніка, залучено більше 200 рятувальників, які безпосередньо працюють на самому будинку. Тому сили засобів вистачає, нам потрібен тільки час для того, щоб ліквідувати цю надзвичайність.